Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесне, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я готова була прийняти Твоє Слово, перед світлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, 6 глава, з 40 по 44 вірш. Така бо воля мого Отця, що кожен, хто Сина бачить і вірує в нього, жив життям вічним, і що я воскресив його останнього дня. І обурились юдеї на нього, що сказав був: «Я хліб, який з неба зійшов». І говорили, чи то ж не Ісус, син Йосифів, що його батько, матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: я зійшов з неба? А Ісус їм у відповідь: не ремствуйте між собою. Ніхто не спроможний прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не проведе його, і я воскрешу його останнього дня. Звичайно, ми стараємося, як християни, жити і виконувати заповіді, жити по Євангелію у своєму житті. І деколи нам вдається, деколи нам не вдається жити. Однак ми маємо усвідомлювати, що жодне наше зусилля і наша праця самі по собі не дадуть нічого. Потрібно лише покладатися на свої, не потрібно покладатися там на свої знання, на успіхи, на якийсь досвід. Ми тільки можемо черпати всю силу Бога. Завдяки цій силі ми живемо і можемо працювати і творити. Все, що в нас є, всі таланти, це є від Бога. І головне нам дякувати, не забувати, що Господь нам дарує кожного дня якісь зусилля, дає нам сили, дає нам наснагу для праці. Дякуємо Йому, що Господь нас обдаровує кожного дня ласками, без яких би ми не могли прожити ні хвилини. Господи, дякую Тобі, що Ти пам'ятаєш про мене кожного дня, що Ти обдаровуєш мене ласками, що я можу робити все завдяки Твоїй силі і завдяки Твоїй волі. Амінь.